Growing up, I was always the littlest guy on my team. Even now, I think I still am. You don't listen to what anybody says you can't do because you know that you can.
М'ячик має свій екватор. Це лінія, яка ділить м'ячик на верхню напівсферу і нижню. Для того, щоб м'ячик полетів прямолінійно, нам необхідно впливати зап'ястком на нижню напівсферу м'яча. Чим нижче буде зап'ясток по відношенню до м'яча, тим більше буде траєкторія. Дивіться, м'ячик низько під м'ячем. Траєкторія висока. М'ячик, зап'ясток на рівні екватора, дивіться. Зап'ястком впливаю, йде по прямій лінії. І так, що необхідно тут зрозуміти, що є лінія передачі імпульсу, вона пряма. Правильно? І на цю лінію нам потрібно виносити постійно зап'ясток і лікоть. Зрозуміло, про що я кажу? Тобто пряма лінія повинна проходити через плече, через центр м'яча у напрямку мого партнера. І на цю лінію пряму ми повинні виносити лікоть і зап'ясток. Дивіться. І ще раз, бачите, пряма лінія. Лікоть і зап'ясток виноситься на... Так, і з лінією передачі імпульсу все зрозуміло? Чи ні? Ну, старшим, мабуть, да, а меншим ні. Ну нічого, меншим пояснять потім тренери, вони будуть на це звертати увагу особисто. І так, кидок ділиться на три фази. Підготовча фаза. Це коли ми ловимо м'ячик і виносимо його у положення стійки потрійної загрози. Ось у це положення. Потім фаза виноса м'яча і фаза релізу. Для того, щоб легше було зрозуміти все це, ми почнемо із фази релізу. Фаза релізу поділяється на дві частини також. Там працює спочатку зап'ясток, вивчимо рух зап'ястка, а потім вивчимо рух ліктя.
Або хлопці, хто був зі мною із самого початку. І так, зап'ясток повинен бути на задній напівсфері м'яча. Зверніть увагу, кість знаходиться ззаді. Для того, щоб зарядити, ближче підійди потрішечки. Для того, щоб нам виконати кидок, нам необхідно опустити зап'ясток трішечки під м'ячик. Завдяки цьому опускається лікоть і згинаються ноги. І зробити все те ж саме, тільки в зворотньому напрямку. Тобто зап'ясток кинути на своє місце. Давай. Ні, підняти вверх. Дивимось. Зап'ясток знаходиться ззаді. Підсіли. І м'ячик в кошику. Зап'ясток ззаді. Підсіли. Лікоть, да? А потім йдуть у напрямку назад. Це те ж саме, що, наприклад, коли ми беремо, бачили канати, є такі тренажери, що по канатами рухають, да? І от виходить, що там виходить рух вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, і завдяки цьому створюється оцей хвильовий імпульс. От так само ми своїм тілом створюємо цей хвильовий імпульс. І ще раз показую, дивіться. Раз і два. Все пішло в обратному напрямку. Продовжуємо. І так, ми з вами розглянули тільки один елемент релізу. Ми розглянули з вами роботу зап'ястка. Зараз ми спробуємо виконати те ж саме, але ми повинні на зап'ясток впливати ліктем. Зрозуміло? Дивіться. Наприклад, для того, щоб мені кинути м'ячик, я повинен що? Зарядити лікті, да? І потім лікоть штовхає зап'ясток, зап'ясток веде м'ячик вверх, і що? Відходить назад для того, щоб впливати в задню напівсферу м'яча і направляти м'ячик в напрямку кошика. В цілому це буде виглядати ось таким чином.
Тобто рух ліктя, зап'ясток, м'яч. Спробуємо. Але для цього нам необхідно, ну це для маленьких буде дуже важко. Для старших буде трішки простіше. Для цього ми будемо робити ось такий рух, не піднімаючи ліктя. Його можна трішки опустити для того, щоб зарядити плечовий пояс. Всі побачили, я руку не випрямляю. Рух зап'ястком, тільки зап'ястком. Тобто ви побачили, що зап'ясток рухається куди у мене постійно? Він рухається за м'ячик. А лікоть піднімає зап'ясток. І завдяки цьому відбувається правильний вплив на м'яч. Оця штучка зможе обмежити ваш рух. Дивіться. Тут можна тільки опускати лікоть вверх. Підняти вище ви вже не зможете. І будете працювати тільки одним зап'ястком. І зможете зловити ось цей ось імпульс. Він коротенький. Він досить коротенький, але він необхідний. Без цього імпульсу у нас не буде правильного моменту релізу, а це саме найголовніше. <clears throat> Згодні ви з цим чи ні? І так, ми з вами розглянули тільки одну фазу. Це був момент релізу, фаза релізу. І складала вона із двох частин. Це рух зап'ястком і чим? І ліктем. А як ви гадаєте, які м'язи приводять лікоть у рух? Оце оці м'язи, які знаходяться на передній частині ось плеча. Це біцепс, це дельтовидна, це плечова, клювовидно плечова. Ну це, звісно, для вас, для більшості з вас нічого не каже. Але щоб ви розуміли, що іменно оці м'язи потрібно вам прокачувати. Тепер є підготовча фаза, фаза виноса м'яча. Правильно, да? І вона відбувається із положення стійки потрійної загрози в положення, коли м'ячик опиняється на долоні. Як це не дивно, але на долоні. І зап'ясток, і лікоть обганяють м'яч.
У цей момент ви відчуєте, що центр долоні знаходиться над або під центром м'яча. <clears throat> Покажу. І так, ось це положення стійки потрійної загрози. Тобто із цього положення я можу зробити кидок, я можу передачу і почати ведення. Що я роблю? Я беру і виводжу лікоть і зап'ясток під м'ячик. Ось цей коротенький рух і вважається фазою виносу. Але ми не просто лікоть штовхаємо і зап'ясток під м'ячик. Ми це робимо і накочуємо м'ячик балансуючою або навіть не балансуючою, стабілізуючою рукою. Тобто я накочую м'ячик. Я накочую м'ячик на кидкову руку. Ось таким чином. Раз, із цього положення легко виконую кидок у необхідному напрямку. І так, вихідне положення всі зрозуміли? Всі зрозуміли? Тобто, це те, що ми робили, коли почали вивчати кидок. У нас зап'ясток де знаходиться? На задній напівсфері м'яча. І для того, щоб нам створити оту хвильку, про яку я казав, нам потрібно зробити рух спочатку під м'ячик, правильно, да? А потім зробити за м'ячик. Тобто обов'язкове положення, тому що дехто із вас зараз 100% буде робити оце положення. А потрібно, повторюю, на рівні плеча м'ячик знаходиться позаду. І потім ми заносимо м'ячик і виконуємо реліз.
Тому що під час першої фази у нас формується три види балансу. Що таке баланс? Можна подивитися ось на оцей фокус, як кажуть. Дивіться, оце точка опори, а ось тут знаходиться центр цієї палички, правильно, да? Так от, у випадку, коли центр опори і центр якогось предмета, в даному випадку палички, а коли ви кидаєте центр ваги вашого тіла, якщо вони будуть в положенні вертикалі, ви будете знаходитись у положенні балансу. І так, це перший баланс. Між стопами, да, знаходиться точка центру опори. І центр моєї ваги, оце і буде вертикальна лінія. Тобто це один вид балансу. Другий вид балансу. Дивіться, коли ми ловимо м'ячик, ми повинні сформувати вид балансу. Тобто це лікоть, зап'ясток, центр м'яча і середній палець. Дайте мені, будь ласка, м'ячик. Дивіться, що я роблю. Я ловлю м'ячик. Я зловив м'ячик. І ось у мене лікоть, зап'ясток, центр м'яча і оцей ось пальчик, пальчик підтримуючи руки, знаходяться на одній лінії. От нам потрібно оцю лінію винести у положення релізу і потім виконати кидок. Понятненько? Тому надважливо вивести лікоть, і потім, зверніть увагу, не просто рука оця піднімається, а вона виноситься лівою рукою, підтримуючою рукою. Тобто ми беремо і виводимо оцю руку у положенні балансу, ось таким ось рухом. Ось, взяли і вивели. Ось, бачите? І далі продовжуємо рух.
Ось. Зверніть увагу ось на оцю паличку. Зараз я про неї розкажу. Бачите, вона являється чим? Імпульсом або лінією, у напрямку якої відбувається політ м'яча. Згодні ви з цим, да? Так. Чому цей палець тут знаходиться? Ось дивіться. Я взяв, сформував лінію балансу, да, і ось дивіться, де середній палець знаходиться. Ось на оцій лінії. Зверніть увагу, я піднімаю м'ячик, піднімаю м'ячик, піднімаю, піднімаю, піднімаю. У положення реліза вивів. Дивіться, де знаходиться мій палець. І де оця лінія. Вона спрямована у напрямку кидка. Тобто, оце один баланс, а оце ось уже буде третій вид балансу. Коли ми ловимо м'ячик, зловили м'ячик і потім оцю ось паличку взяли і вивели в положення реліза. Тобто у нас три види балансу. Баланс тіла, баланс передпліччя і зап'ястка і баланс м'яча. Баланс м'яча. Центр опори у нас зап'ясток, правильно, да? Він повинен взяти і вивести центр м'яча у положення вертикалі. Понятно? Вивели в положення вертикалі і потім ми робимо рух у напрямку ось цього ось пальця. Рух раз. І продовжили закривати зап'ясток. Виконуємо. Раз. І положення балансу. Зразу ж зловили. Так само в другому напрямку. І в цьому положення балансу, і в цьому положення балансу. Ось. Люба передача, яка йде з тої сторони, ми беремо, ловимо і виконуємо зразу ж правильний хват. Правильний хват, як можна проконтролювати. Ми зловили м'ячик, і у нас великі пальці формують букву Т. Буква Т формується. Ловимо м'ячик. Ловимо м'ячик, м'ячик іде із цієї сторони. Ми його зловили. І в той момент, коли ми підтягуємо м'ячик до себе, ми беремо і розвертаємо кидкову руку, от дивіться, на м'ячі, і формуємо оцю ось буковку Т. Дивіться, я ловлю із цієї сторони, зловив м'ячик, підтягнув, раз, і в мене буква Т. Оттуда я зловив і буква Т. Я вдарив м'ячик, підтягнув, у мене буква Т. Сформована цією рукою. Раз, підтягнув, бачите? Постійно я намагаюся зловити положення балансу.
Це дуже-дуже важливо. І потім взяв, вивів у положення реліза і виконав кидок. І так, робимо раз, два, три. Робимо. Раз, два, три. На два ми підхоплюємо м'ячик. На раз згинаємо ножки, на два підхоплюємо м'ячик і на три вистрибуємо сюди. Давайте виконувати вправу із пружинним оцим тренажером. Так, ти малесенька, треба тобі зменшити. Давай, одіваю. Давайте і м'яч. Так. Твоє завдання взяти, виконати, да? Пробуй. Піднімай, піднімай ручку, активніше. Вот так, давай, давай, давай.
Комусь допомогло те, що я вам сьогодні розповідав. Ви не пожалкували, що прийшли сюди. І мені було дуже приємно з вами працювати, ви дуже класно. Так що я навіть трішки заздрю вашому тренеру, щоб він зміг створити таку велику сім'ю, які, ну, що ви всі дихаєте, ну, як кажуть, одним повітрям і маєте однакові мрії. Так що я бажаю вам, щоб все у вас вийшло на вашому зірковому шляху майбутньому. Так що ви молодці. Дякую вам. Дякую.